Svyato Різдва Святої Богородиці. В цей день ведуть до спов... до причастя діток перед навчанням, перед дитячим садочком. Ну, це свято всіх діток, жінок, якби Пресвята Богородиця їх благословляє.
Православні віряни сьогодні відзначають одне з найбільших свят – Різдво Пресвятої Богородиці або ж Другу Пречисту. На богослужіння до Свято-Воскресенського кафедрального собору прийшли десятки рівнян приклонитися до ікони Божої Матері та помолитися. Святкують Різдво Божої Матері двадцять першого вересня, тому що в цей день сповнилося дев'ять місяців від зачаття Пречистої Діви Марії праведною Анною. Про це ми дізнаємося із церковного передання.
Коли праведні Йоаким і Анна прожили довгий вік, але в них не було дітей. За тодішнім юдейським переданням, якщо в кого нема дітей, вважали, що тако, така людина, це, такі люди є грішники. Коли праведний Йоаким приносив жертву в Єрусалимському храмі, то той священник не прийняв його жертву, сказав: ти є грішник, і від тебе і Бог прокляв, тому що в тебе нема дітей. І цілий вік це подружжя щиро молилося, щоб Господь не відвертався від них, щоб Він дав їм когось із нащадків. І саме у цю, у цей час в них народилася дочка, яка стала матір'ю Спасителя світу.
І хоча зазвичай церковна традиція не згадує дня народження святих, а говорить тільки про день їхньої смерті, як початку небесного життя, винятком є Марія та Іван Хреститель, адже саме ці дві людини займають особливе значення у плані спасіння, приготування дороги для земного приходу Божого Сина. Анна Махно, Юрій Кобів, новини Рівного.